Всім доброго вечора. У нас уже вечір на дворі. Дівчатка вечеряють. У нас відбулися трішки зміни в хліві. А які саме зміни? Ми забрали ось звідси був загончик, тут у нас були свині. Ми його розібрали, свиней переселили ось сюди. Ось тут у нас ходять свинки. Ну, а дівчата, які були тут, переселили сюди, зробили великого їм сюди загона. Тут у нас на своєму місці залишився шолташ. Тут у нас стоїть мама з малишом. Ну, а чому прибрали свиней? Тому що у нас з'явилося невеличке поповнення. Ну, якось так. Дівчатка всі в одному загоні, зразу билися. Ну, а зараз вже трошки, як то кажуть, змирилися. Тут у нас гарбузи, вже такі чималенькі, деякі вже хочуть плестися. Кукурузка велика. Ось уже гарбузи пустили пагона, будуть плестися. Тут гарбузи ще не посходили, тут досівали їх, бо були не посходили трохи, то досіяли. Ось навіть ще купка є. Ось такий гарбуз. Їх прорвати. Буде занадто густо їм. Ось так. Ось тут купка. Ну, будемо надіятися, що щось із цього виросте тут. Ну, ось наша кукурузка, о, кажу, кукуруза, капуста. Ось уже така вона висока. Погнало її уверх. Вже ось видно, хоче складати головку капуста. Ось така. Тут ось взагалі при землі. І ще є ось така капуста, ну я не знаю, що це за капуста така цікава. Це така якась одна мені попала. Білокрилка. Хоч ми і кропили вже від її. Кормових пару рядочків, бурячків коло хати є ще.
Квасоля. Вже навіть починає цвісти. Бурячки червоні. Рідко посходили, але я їх вчора підживила, думаю, щось з цього. Щось із їх не виросте. Трішки морквочки. Ось є вже така більша, є ще, ну, там менша, недавно вона прополена. О, а туди далі теж гарбузи. Тут я ще не досипувала. Ось так. Ось такий невеличкий огляд огорода. Ось, здається, ми ж виривали зілля, а воно знов зараза береться десь. Ось таке в нас похмуре сьогодні небо. На дворі вже вечоріє. Ну а вам, друзі, всім бажаю гарного вечора і тихої, спокійної ночки. Всім па-па-па-па.